Показати, яку ми картоплю збираємося садити на городі. Тут у нас невелика латочка буде ще на полі. Оце тірас, вона біла всередині, рання. Це беллароза. Чи беллароза, як правильно її називають. Ну, на мою думку, саме найкраща картопля. Ну, я так відбираю, що, звісно, там попадається, напевно, і інша, але тут для себе нічого страшного. Трошки повідбирала жовту картоплю, тут є улюблена колишня адрета, ну, ще якась інша попадається. А це ось картопелька, це повінь. Ну, звісно, там інша попадається. Дуже смачна картопелька, вона доволі рання, жовта всередині, така розвариста. Ми її дуже любимо, але садимо вже небагато, так трішечки для себе, я буду старатися її відібрати. У нас картопля ще є на полі, будемо садити на ділянці, тому що тут трішки. Вона дуже смачна, але родить вже не дуже гарно, тому садитимемо трішки. А оце дуже гарна картопля, ми її розвели недавно. Називається гранада. Вона пізня, вона така довгенька, жовта, смачна. Вона мені подобається дуже. Я ж говорю, вона в мене недавно, але я б її рекомендувала. Зараз насиплю відро. Ось дивіться, яка вона. От, але така велика, тому що, знаєте що? Частину будемо різати навіть, напевно, тут дуже велико. Її малої майже в нас і не було, просто не було. Такої меншої, що на насіння. Садимо картоплю під лопату, тому що тут у нас трошки. Потім покажу, який кусочок. Оце у мене беллароза. Ми садимо, то був тірас попереду. Працюємо, як я вже сказала, латочка невелика. А яка картоплинка, ну це ж треба. Кс-кс-кс. Рижик, рижик. Покажу, до речі, свої маркери. Ось новенький мені для грядок. Такий чоловік мені зробив. Зараз на картоплю покажу. Такий у нас маркер, яким картоплю садити. Ну, він у нас уже давно, зручно так провів, та й рядочки. Да, більш-менш рівний. Ну що ж, отут де свіженьке, це ми картоплю посадили, покопали. Он як гарнючо зеленіє у мене овес. А то далі латочка, зараз прийду покажу, то де ж я сіяла гірчицю. Там, а потім будуть томати.
Зараз так пройду, це все картопля, зараз пройдемо ще до ладу. Картопля закінчується. Це тут у мене посіяно, он як зеленіє овес. Ось так, а там понад деревами з другого боку, там є у мене і люцерна, і буде ще така полосочка для деяких грядок: кабачки, кавуни, диньки, гарбузи, ну така всяка всячина. А тут в мене томати будуть, баклажани. Ось так. Овес мені подобається.